Молодята з Житомиру передадуть атоштикам цілий мішок з шкарпетками. Анна і Владислав Котвицькі замовили весільним гостям незвичний подарунок. Ми попросили наших гостей, щоб не дарили нам цвіти, а лучше потратили гроші на носки, которые мы передати хотели передать парням в зону АТО. Цвіти стоять дорого і така жара, і я не представляю, ну що ми мы з ними сделали і зачем они вообще. А так, ми, хоч з нашої свадьби, було полезне дело, помочь. Хоч чим то ідея підтримати наших хлопців у такий незвичний спосіб прийшла до анни під час підготовки до весілля. Ми думали воду. Ну ніхто на свадьбу з гостей не будь та щит бути води лічово. Што що маленьке, щоб не дороге, не тяжело купити. Прийшла спонтанно за дві неділі до свадьби, коли вже печатали приглашення, що носки. Гості не залишились байдужими до прохання молодят. Не обійшлось і без креативу. Хто принес в пакетиках красивих і передавав нам хтось по пару пару? Некоторі букети із носком дарили, Ну, Но креативно подошли. Анна і Владислав залишились приємно вражені, адже шкарпеток гості перенесли більше, ніж очікувалось. Очень неожиданно, очень приятно. Я не ожидала, что так много будет насколько. Мы собрали их достаточно много, я считаю. Я бы хотела, чтобы многие молодожены из Житомира и со всей Украины ну, делали что-то такое, потому что гости отзываются. Я думаю, что з такого праздника, ну створення нашої нової сім'ї можна зробити щось полезне. Подарунок від молодят вже найближчим часом буде доправлено нашим бійцям на схід командою ТРК союз ЮСЦІВІ. Якщо і ви бажаєте долучитись і підтримати подібну ініціативу, звертайтеся до редакції телеканалу за номером 25 26 81. Або приносите посильну допомогу бійцям за адресою проспект Миру 5.